Пані Ірино, дізналася, що в Україні розробили стратегію демографічного розвитку аж до 2040 року, і хотілося б дізнатися її деталі, загалом, що вона передбачає і які є головні виклики якраз перед українською державою, перед українським суспільством саме в демографічному плані.
Так, дійсно розробили стратегію, і насамперед я б хотіла зазначити, що сьогодні є можливість, скажімо так, взяти участь у її редагуванні будь-кому. На сайті Мінсоцполітики можна зайти, ознайомитися і до 1 червня внести пропозиції або зауваження. Тобто я закликаю не бути байдужим через те, що це дійсно важливо і дуже добре, що є можливість бути почутим. Отже, що це за стратегія? Це стратегія, яка визначає основні демографічні виклики для України, які, скажімо так, постали перед нами після 24 лютого 2022 року. Стратегія визначає основні цілі і завдання. Їх 6 таких основних блоків, основних цілей. Це, по-перше, створення умов для народжуваності, потім підтримка людей літнього віку, забезпечення приросту міграційного, скажімо так, щоб люди поверталися за кордоном, і адаптування соціуму до демографічного старіння. Тобто така, скажімо, великий блок підтримки літніх людей. Ось, щодо цілей, я не знаю, чи буде цікаво зупинитися більш детально.
Так, будь ласка.
Я б все-таки зупинилася, така була досить спірне, скажімо так, питання, розліталося по соцмережах, що закликали і говорили, що будуть якісь там санкції, не санкції щодо народжуваності дітей. Так от, демографічна стратегія не визначає, там, знаєте, типу, обов'язково в одній сім'ї там 3 дитини, цього немає. Вона покликана для того, щоб адаптувати ось ці всі сфери суспільного життя до того, щоб люди захотіли мати дітей, до того, щоб збільшувалася народженість. Це насамперед інфраструктура, тому що погодьтеся, що дуже важко щось говорити про збільшення народжуваності, якщо держава не може забезпечити належної кількості дитячих садочків, належної кількості шкіл, якісних доріг, парків і соціального забезпечення матері чи батька, які перебувають в декретній відпустці.
Тому ось саме в стратегії це є ціллю номер один – забезпечити народжуваність. А також, що особливо мені сподобалося, це те, що вони пропонують адаптувати сфери медичних і соціальних послуг до наших реалій. Через те, що ми знаємо, що, от, на жаль, якість медичних послуг, якість соціальних послуг, якщо ми не говоримо про велике місто, ми говоримо про якісь там менші села, вони бажають кращого. Чому так відбувається? Знову ж ми повернемось до інфраструктури, ми повернемось до того, що часто в селі немає медичного працівника, немає фельдшера. І ось це така, знаєте, велика глобальна проблема, яка має бути вирішена і покликана бути вирішена саме стратегією. А також міграційний приріст. На жаль, дуже багато людей змушені були з явних причин покинути Україну, виїхати. І ось в стратегії передбачений цілий великий блок, ціль, як зробити так, щоб люди захотіли повернутися в Україну. Це насамперед люди, жінки з дітьми, які після 24 лютого опинилися в країнах Європи. Тому що все ж таки я маю надію, що війна скоро закінчиться і нам потрібно думати про відбудову. І, знаєте, дуже гарно я почула фразу, що майбутнє України не тільки зараз вирішується зброєю, а і вирішується тут в тилу. Ми маємо розуміти, що на наших плечах теж дуже велика відповідальність, як буде далі. І ось ця стратегія, вона й покликана до того, щоб зрозуміти, от як найближчих 15 років ми будемо жити далі, що нам треба робити із соціальною сферою і як зробити так, щоб Україна була цікава і в Україну поверталися люди.
Скажіть, будь ласка, ще цікавить мене нюанс стосовно міграційної складової. Чи передбачається стратегія, зокрема, можливість приїзду до України, чи точніше імміграції до України людей з інших країн, можливо, з інших континентів, не лише тих, хто виїхав після початку Великої війни, а можливо і представників української діаспори, українців, які виїхали, вже точніше нащадки тих українців, які виїхали 100 років тому чи 50 років тому, а також людей інших національностей.
Так, передбачає залучення до України закордонних українців, так як ви сказали, представників діаспори, і вибіркового залучення мігрантів з інших країн. До речі, з цього питання я теж читала і чула дуже багато дискусій через те, що не зрозуміло, яким чином ось має бути відбуватися таке залучення, і Ну, на жаль, велика частина суспільства українського не готова прийняти ось цих емігрантів для відбудови. Тобто, якийсь такий, знаєте, виходить консенсус, що людина готова виїхати з України, працювати там на когось в еміграції, але прийняти в себе поки що, ну, наше суспільство не до кінця готове.
Пані Ірино, знаємо, що також одним із факторів власне цієї стратегії, який впливає на демографічний розвиток України, є і погіршення стану здоров'я населення, людей загалом. То чим це зумовлено і чи передбачає стратегія якесь вирішення цього саме чиннику?
Так, передбачає, є така ціль, яка називається «Занизити рівень передчасної смертності». Для цього стратегія пропонує мінімалізувати поведінкові фактори смертності та формувати здорові звички населення. Це тобто здорове харчування, регулярні медичні огляди. І, знаєте, така зараз у нас виникла дуже нагальна потреба, скажімо так, продиктована тими обставинами, в яких ми зараз знаходимося, це психічна допомога, психологічна допомога. Тобто все ж таки потрібно не нехтувати укриттям під час повітряної тривоги. Ось ці фактори, вибухи, стрес, вони дуже негативно ставляться, відкладаються на нашому здоров'ї, скажімо так. І ось стратегія пропонує поліпшити загальний стан здоров'я громадян шляхом ось таких планових медоглядів, шляхом профілактики захворювань, імунізації населення. І, звичайно, тут варто зазначити, що також є нагальна проблема – це доступ до закладів охорони здоров'я, доступ не тільки громадян, скажімо так, із сіл, тобто під'їзд, щоб людина змогла скористуватися, а й маломобільних груп населення. Через те, що ми розуміємо, в нас війна і в нас проблема значно ширша. На жаль, дуже багато наших співгромадян зараз маломобільні, тобто ось ця питання інклюзії досить гостро стоїть. Держава повинна розуміти, що треба розробити пандуси, про це вже говорять багато років, але ось зараз це просто гостро і просто нагально, щоб кожна людина мала доступ незалежності від того, чи вона мобільна, чи мобільна, до системи охорони здоров'я.
Пані Ірино, ви також згадували про те, що українському суспільству слід підготуватися до того, що якраз наше суспільство буде суспільством літніх людей. Ця тенденція, бачимо, вона поширена і в інших цивілізованих країнах світу, але то яким чином варто до цього готуватися, і чи держава в цьому плані щось чи планує робити, і чи можна до цього підготуватися, чи це просто, так би мовити, факт, з яким доведеться змиритися і жити?
Ні, це не факт, з яким доведеться змиритися і жити. Насамперед, стратегія так, вона передбачає адаптувати соціум до демографічного старіння населення. Про що я? Потрібно забезпечити підтримки здоров'я та благополуччя людей старшого віку, а також сприяти їхній самореалізації і соціальній інтеграції. Це досить важливо через те, що зараз багато говорять там підвищити пенсійний вік, але ми розуміємо, що, на жаль, так складаються обставини, певні якісь трудові фактори, що пенсіонера не завжди охоче і радо беруть на роботу. Чомусь це так. Якщо ми говоримо про якийсь соціальний момент, так, потрібно допомогти цим людям, знаєте, відчувати себе потрібним в суспільстві. Якісь створювати, можливо, при громадах клуби по інтересах чи залучення роботи з молоддю, з дітьми. Ви знаєте, у мене є досить гарний кейс, особисто знаю громаду в Вінницькій області, де ось є такий клуб людей літнього віку, він називається «Університет третього віку». Вони займаються, вони зустрічаються, тобто це люди, які самі собі самоорганізувалися і от мають такі, знаєте, соціальні івенти. Більш того, вони працюють для перемоги, і, знаєте, це дуже важливо відчувати в такому віці, там, коли тобі 70-75 плюс, діти далеко роз'їхались, а ти важливий, і ти щось робиш для перемоги. Про що я? Вони шиють екосумки, потім їх реалізують і передають кошти на Збройні Сили України. Тобто ось такий, знаєте, досить цікавий кейс, який міг би бути використаний в будь-якій громаді, через те, що фінансово це невеликі кошти, це просто бажання і можливості завжди знайдуться.
Пані Ірино, але повертаючись до теми, про яку ви згадували на початку нашої розмови, зокрема про ситуацію із народжуваністю, бачимо, згідно статистичних даних, що в Україні народилося за 2023 рік найменше дітей за весь час, так би мовити, спостережень цих чи досліджень, і, можливо, дійсно навіть найменше як і в будь-якій країні світу, то Чи тут в цьому плані держава щось може запропонувати? Зокрема, пригадаємо, коли за свого часу та за Ющенка теж збільшили допомогу на дітей, тоді теж такий був, можливо, міні-бебі-бум, але це посприяло покращенню демографії. А зараз чи це реально і загалом, що дійсно можливо, чи пропонує ця стратегія якесь вирішення того, щоб все-таки люди народжували?
Скажу одразу, стратегія не передбачає якихось додаткових фінансових виплат. Я думаю, що це буде вже в майбутньому розроблятися, але ми маємо розуміти, що ось ці додаткові фінансові виплати несуть в собі ще деяку небезпеку через те, що не завжди людина, яка свідомо хоче сім'ю, іде ось там на третю, на четверту дитину. Про що ми знаємо, що є дуже багато зловживань, дітей народжують неналежним чином, потім за ними дивляться. Тобто ці фінансові виплати – це не гарантія якісного демографічного зростання. Можливо, я трошки так жорстко це сказала, але, на жаль, це наші реалії. А стратегія, так, вона передбачує створення сприятливих умов, поєднання батьківства і материнства з роботою. Досить вдалим є, на мою думку, приклад Швеції. Через те, що в Швеції ось це поєднання, воно дуже гарно працює, і батько на рівні з матір'ю може перебувати в декреті. Більш того, батькам дається обов'язкова відпустка по догляду за дитиною. Тут я говорю не про мати, а саме про батька. Тобто, щоб в матері не відбувалося якесь вигорання, психологічне вигорання. Така підтримка батька досить важлива, і вона передбачається економічною підтримкою з боку держави. Тобто в Швеції жінка може перебувати в декреті і мати достатню кількість коштів, як вона мала до декрету. Тобто ту саму заробітну плату отримувати в декреті. На жаль, в нас поки що з цим дуже великі питання і досить великі проблеми. А щодо народжуваності, теж я читала таку цікаву статистику. У 2021 році, це в році перед війною повномасштабною, в нас в Україні була досить низька народжуваність. І ось експерти пов'язують це з тим, що, знаєте, багато стало модним така хвиля самореалізації. Тобто ось цей пошук себе, мільйон робіт, якісь курси по саморозвитку. Тобто людям банально не було коли народжувати дитину. І ось, хоча й був у 2021 році економічний приріст, в народжуваності він не показався. Тобто це, знаєте, така досить тонкий льот і така тонка грань. Ми повинні розуміти, що не завжди економічна стабільність це дорівнює народжуваність. Потрібно, так як я казала на початку, розвивати інфраструктуру, щоб люди бачили, що держава може подбати не тільки там в фінансовому плані, може подбати якісною освітою, якісною медициною, якісними дорогами про твою дитину і забезпечити твоїй дитині надійне майбутнє. Ось тоді, я думаю, свідомі батьки захочуть народжувати.
Пані Ірино, а цікаво, чому Міністерство соціальної політики у розробці стратегії демографічного розвитку обмежилося саме 2040 роком? Чи є тут якісь пояснення, чому саме цей рік?
Ну, це на мою особисту думку, я думаю, що це мотивовано тим, що беруть, ось, знаєте, таких 15 років. Тобто це такий час оптимальний для того, щоб щось можна було зробити. Дуже наперед якби не можна взяти там 2060 рік, через те, що міняється суспільство, міняються погляди. А 15 років – це досить такий оптимальний час, щоб щось можна було зробити, не обіцяючи багато і не заходячи наперед.
Пані Ірино, ну і на завершення ще цікаво, якщо повертатись до народження, зокрема, чи якимось чином згадується в цій стратегії ситуація із бездітними сім'ями, чи які не можуть мати дітей, яким чином їм пропонують теж долучитися до покращення української демографії?
Так, пропонують створити сприятливі умови для виховання дітей за неможливості їх мати самим у, скажімо так, прийомних сім'ях. Стратегія це передбачає. На жаль, зараз у нас дуже важка бюрократична система, ми це знаємо, і всиновити дитину чи вдочерити – це досить велика проблема. І тому багато сиротинців, і це така, знаєте, соціальна прогалина, скажімо так, через те, що часто густо там людина, яка не перебуває в шлюбі, не може взяти дитину в сім'ю, чи у нас не узаконені, пройдуся знову ж таки по такій небезпечній темі, не узаконені однополі стосунки. Це теж, знаєте, таке, якщо ми рухаємося в Європу, ми маємо рухатися в Європу і розуміти, що ми повинні створити всі належні умови, щоб наші діти росли в любові і не в сиротинцях.